Всіх вітаю! Мене звати Єлизавета Адаменко, я студентка бакалаврату з бізнес-адміністрування в ХНЕУ і паралельно розвиваю власний проект з консалтингу, який було розроблено саме в межах курсу M B P S Express. Ем, про курс я дізналася завдяки посту на сторінці мого університету в Інстаграмі. Ключовим в обранні цього курсу для мене було те, що він практичний, концентрований у часі та орієнтований на результат, тобто на кінцевий власний проект. Особливо хочу відзначити формат курсу, у якому кожна лекція починалася рефлексією та обміном інсайтами між учасниками. Це значно підвищило глибину засвоєння матеріалу та сприяло формуванню спільного простору для ідей, натхнення й нетворкінгу. Я би підкреслила, що цей курс – ідеальна платформа для тих, хто має ідею, але не знає, як її ще реалізувати. Ем, бо він надає структуру, професійний супровід і практичні інструменти, які можна використовувати одразу. Е, найбільш ефективним курс, на мою думку, був би для стартаперів, молодих підприємців або студентів старших курсів, які прагнуть реалізувати власну ідею в реальний продукт чи сервіс. Особливо для тих, хто хоче перейти одразу від теорії до практики. З моїх побажань я б додала ще блок на тезу міжнародного позиціювання бренду чи розширення на інші ринки, саме для тих, хто, як і я, орієнтується на кілька країн. Але загалом курс дуже продуманий і збалансований. Я хочу подякувати за професіоналізм, відкритість і той простір, у якому кожна ідея мала шанс на розвиток.